Світло у кінці тунеля він побачив в цій арці. Столичний підприємець саме тут отримав ножа в серце. Замовне вбивство поставило на вуха весь Київ. Однак всю Україну переполошила інша подія. Потерпілого могли врятувати, однак лікарі відмовились надати швидку допомогу без попереднього запису.
У меня был пациент с открытой раной, я закончил перевязку.
Про те, що приватна клініка порушила присягу Гіппократа, нині говорять і в інтернеті, і міліціянти, і прокурори. Проти ескулапів навіть порушили кримінальну справу. Гром T V розпочинає експеримент. Невже люди у білих халатах рятують тільки за гроші? Отже, експеримент перший. Нашому актору повірив би Станіславський. Чоловіку на вулиці раптово стає зле. Тож по допомогу кличемо лікаря з приватної клініки, що поруч. І ось несподіванка. Дві хвилини, і він уже міряє пульс.
Можешь идти? Могу.
Можешь?
Давай я пульс еще проверю.
Ескулап прописує корвалол і відпочинок. Наш пацієнт врятований. Відкриваємо карти. Це вистава. І йдемо до клініки подякувати. Але кремезні охоронці далі приймальні не пускають. Медсестра закладу в курсі останніх подій. Жінка виправдовує колегу, який не надав допомоги загиблому.
Каждый врач дает клятву Гиппократа.
Дает, да. Но там дело в том, что тоже, и вы же понимаете, смотря какая артерия задета, это
В наступній клініці доктор нікуди не поспішає, хоч наш актор і корчиться від болю.
Ну как же так медленно, ё-моё.
Цього разу наш експеримент викрив охоронець. Він показує лікарю на камеру. Ескулап поспішає на допомогу рівно десять хвилин. За цей час поранений міг би і копита відкинути.
Если бы, если бы вот человек, э, врач, который мог спасти человека, пришел через две минуты, через четыре.
Понимаете, зачем вы тут цирк устраиваете, я не понимаю.
Это не цирк, я провожу социальное исследование.
Я считаю, это спекуляцией, понимаете?
Это не спекуляция.
Это спекуляция.
Это не спекуляция ни в коем случае. Нас интересует, вы понимаете, это очень важная ситуация. Человек вчера умер, потому что врач пришел через десять минут после того, как его вызвали. Вы скажите, вот то вот ножевое ранение, которое вот возникло тогда, если бы человек пришел...
Я не специалист в этой области. Если это ножевое ранение в сердце, спасти, извините, я отвечу. Я занят, Таня.
Наступна приватна клініка дивує оперативністю. Медсестри буквально кидаються на допомогу.
Человеку плохо, можно врача? Кардиолога кого-нибудь позовите.
Слідом за медсестрою на вулиці вибігає і лікар. Однак замість хворого зустрічають камеру Гром T V. Ці ескулапи теж виправдовують колег.
Я думаю, не смог бы. Но, насколько я понимаю, в условиях, которые сложились вот для того доктора и для той клиники, навряд ли он бы помог. Медперсоналу выйти следовало и попытаться что-то сделать. Вопрос только в том, смогли бы они помочь или нет. Если честно, я сомневаюсь.
Дивно, але не було б щастя без горя. Криваве вбивство змусило лікарів пригадати про свої обов'язки.
Все частные клиники отреагировали на просьбу о помощи. Но, может быть, это вовсе не жест доброй воли, а всего лишь страх перед ответственностью, или же погибшему просто не повезло. Но смерть несчастного должна научить медиков оперативно реагировать на ситуацию. Надеемся, надолго.